Всім щасливого життя! З вами АгроВлад. Всім привіт! Ми вийшли в мороз записувати відео для вас, щоб показати наш вишкрібатор, який готується на пенсію. Тому що ми плануємо засіяти все гарбузом. Це більше, чим минулий раз. Ми так дійшли висновку, що гарбуз для нас це найбільш вигідна перспектива. В який би рік для нас не був, але гарбуз для нас приносив прибуток, хоч якийсь, навіть якщо ми важко працювали. Мили насіння, сушили, вишкрібали, а перший рік взагалі вибирали руками. Цей вишкрібатор у нас два роки вже стоїть тут, на цьому самому місці. І ми плануємо замінити його чимось більш таким серйозним.
З приводу вишкрібатора я планував купити гарбузовий комбайн, але, обдумавши все, хочу ще почекати деякий час і побачити, чи він мені потрібен дійсно, чи ні. Скоріш за все буде потрібен, але цей рік я буду обходитись без нього, я буду сіяти гарбузи на більших вже площах, і він би мені потрібен був, але так як я не хочу викидати купу грошей і не знаючи, який буде в мене врожай, то я обійдуся вишкрібатором. Але вишкрібатор штука хороша, але потрібно його переробити під карданний вал, щоб вже працювати на самому полі. Зробити на трьохточці і не возити вже гарбузи сюди. Вести не прямо багато, але й не мало. Грузити їх на прицеп, потім привезти, розгрузити або з прицепу вишкрібати. Тобто все рівно це багато часу займає. А на полі заїхав вишкрібатором, вишкріб і все. Ще один мінус від електродвигуна це все в тому, що Ти поки перевозиш ці гарбузи сюди, ти витрачаєш солярку, час, само собою. І це економічно не так вигідно, як буде просто вишкребти їх в полі. Везти не потрібно, солярка вже буде використовуватися також, але буде вже вона використовуватись конкретно для вишкрібання, без возіння цього. Бачите, тут шат є, тут потрібно все зробити, щоб було стабільно воно трималось, без шатів, без нічого. Розшаталося вже, різьбу розбило, і вже так воно то буде працювати, але <laughs> недовго воно не витримає тих площ, які задумані на цей рік. Далеко не витримає. Тому перероблятиметься, і під кардан робитиметься. І я планую купити редуктор на дев'яносто градусів і зробити напряму його. Тому далі будуть показані процеси, випробовування і огляди. Можливо, все в одному відео, подивимося, як воно буде. Тому це такі плани. Повертаємося до гарбузів і будемо займатися насінням далі. Так, і у нас ще залишився один проєкт, який задумувався ще раніше, я показував <laughs> сушка гарбузова піч. Але так як трактор був поломаний, навіть просапати міжряддя було неможливо, то ніхто цього не робив. Якщо воно ще тут. Ага. Щось тут. Ну, бачите, типу буржуйка.
Подивимося, як буде саме відбуватись реалізація, але планую так. Буржуйка, труба на виході з топки. Ось ця. І не одна. І потім уже буде тепловіддача і типу грубки, сітка і сушитиметься. Планів багато, є чим займатися. Тому результати будуть якісь будуть. В крайньому разі будемо ми сушити на сонці. У нас є рами сітками. Я поробив багато їх і буду сушити на сонці. А можливо, зробимо піч. Я схиляюсь більш до цього варіанту, звісно. Це буде швидше. І ми не будемо залежати від погоди, так як минулі роки. Все рівно потрібно щось думати. Буде все нормально, будуть врожаї, то буде і комбайн. Не гарбузовий вишкрібатор, а саме комбайн. Але почекаємо і будемо робити щас реалізацію цього, що я надумав, і все. Всім хорошого життя.